Ось я, друзі, дома. Як обіцяла, хочу показати вам наші міскантуси. У нас біля паркану, на вулиці, наш міксбордер. Оце таке величезне, така краса. Це наша зібріна, яку ми пересаджували років 2 назад. Вона була досить великим кущиком, але ми її трошки відділяли, висаджували на дачу. І отут наросло отаке. Вона виглядає бомбезно, класнюче. Отак внизу ширина, щоб вам було зрозуміло. Отакий це кущ. І обично вона випускає свої китиці, вона встигає в нас щось заквітнути, саме цей кущ. Хоча це відбувається пізно, і потім цілу зиму вона стоїть красивезна. Ми її трошки зв'язуємо, щоб вона не розпадалася, коли вже в неї є великі китиці, бо вони дуже-дуже колишаться на вітру. Якщо знайду, минулі відео вставлю вам сюди. Ну, кущ красивезний. Тільки треба мати на увазі, що для нього треба багато місця. Тут вона поки що, ну, ще не дуже заважає. Я думаю, що чи восени, чи навесні я по боках спробую відділити по кусочку, щоб її і розмножити, і трошки зменшити її габарити. Ну, вже заодно буду показувати вам всі рослинки в цьому міксбордері. Можливо, вам буде цікаво. Це наші піони красивезні, різні. Вже вони, звісно, свій вигляд загубили, тому що вже осінь, і я вже думаю, що, певно, їх треба обрізати зовсім. Я навіть пролила перед тим, як вам знімати, <laughs> щоб гарніше земля виглядала, бо дуже все засохше. Думаю їх обрізати і, можливо, буду підкормлювати.
Так виглядає одна з ехінацей, звичайна, бабушкіна. Ну, дуже вона мені подобається. Вона не засихає свої квіточки, на відміну від сортових ехінацей. Зараз я вам покажу, там вже багато є обрізаних, а цю я зовсім не зачіпала, тільки трошки підв'язала, тому що вона від вітра, ну, трошки хилиться. А так мені дуже-дуже подобається. Внизу все засаджено живучками, різними, різними сортами. Буду йти, вам їх так показувати. Якщо комусь цікаво, які сорти, то питайте. Отак у нас вдома виглядає кущик осоки Milk Chocolate. Ужас, ужас по зрівнянню з тим, що в нас на дачі. Ну, сподіваюсь, на слідущий рік, можливо, буде краще. <coughs> Вибачаюсь. Отакий бордюр з армерії. Квіточки я вже позрізала, бо вони пересохли. Дуже мені це подобається, але треба його постійно оновлювати. Ну, вертаємося до міскантусів. Отак виглядає міскантус Little Zebra. Йому теж вже років 2. Бачу, що вже будуть в нього китиці. Отут, бачите, такі палочки є. Так що скоро він заквітне. Тоді, можливо, ще раз вам його покажу. Ну, висотою він десь метр. Метр точно є, з китицями буде і більше. Гарнезний, тримає себе сам, не підв'язуємо. Отакі в нього полосочки. Виглядає не гірше, ніж зебрина, а місця займає набагато менше. От зебрина по сравненню з ним, от така. І от Little Zebra. Так, ідемо далі. Тут у нас отака живучка Кріспа. Красивезна, просто вау. Дуже вона мені подобається. І садила я світлі сорта живучок, але вони в цю зиму всі пропали. Можливо, придбаю ще і посажу ще. Отак виглядає вже сортова ехінацея. Засохші квіточки я обрізала, а ці ще тримаються. Ну, теж непогано. Ну, це непримхливий сорт. Не пам'ятаю, як він називається, його знають всі, бо всі його купляють. І оце в нас осока Bronze Perfection. Ви бачите, що теж жива, але єлі-єлі душа в тілі, <laughs> але зато насіялась. Бачите, от маленькі сіянці.
Сподіваємося, що на слідуючий рік їй буде краще. Це все наші піони, які зростають не дуже давно. Ну, ще стоять, але вже от-от-от, і їх треба обрізати. Це в нас рожева ехінацея, теж сортова, теж вже багато квіточок обрізано, ще тримається непогано. Ці посадки ми робили в минулому році, показували вам. Кому цікаво, можете повернутися до того відео. Сподобалось, поки що нам сподобалось. Тут обична зелена живучка, виглядає ось так. Ну, теж непогано, я вважаю. І навіть заквітає по-новому біленька армерія. В нас ще біленької мало, ще не розвели ми в себе. В основному в нас рожева. Оцей кущик осоки Bronze Perfection виглядає краще. От, трошки він більший, але теж не такий, як повинний бути, і не такий, як в нас ростуть на дачі. Це живучка, забула, як називається. Вона, бачите, з таким тоненьким листочком. Якісь чіпси, по-моєму. Так. Тут ось така темна живучка, дуже гарна. І слідущий наш міскантус, який називається Strictus Dwarf. Він дуже схожий на Little Zebra. І багато хто каже, що є різні назви, ну та сама рослина. Ні, він все ж таки відрізняється від Little Zebra. В нього більш якийсь округлий кущик, він якось виглядає більш таким кружечком. От здалеку, бачите, як висота в нього схожа з Little Zebra, але коли вони на одній ділянці ростуть, все-таки трошки різницю видно. Але якщо ділянка маленька і нема можливості посадити два міскантуса, то можна обирати любий. Не знаю. Мені подобається і той, і той. Те, що вони схожі, це дійсно так, але ще подивимося, як заквітують, чим будуть їх волоті відрізнятися, китиці верніше, бо тут теж вже позакладав. От бачите, скоро буде квітувати. Тоді подивимося.
Тут ще одна ехінацея бабушкіна. Тоже не обрізали їй, нічого не робили, тільки трошки підв'язали, щоб не хилилася. І ось подивіться, яка це красота. Не знаю, чим ці ехінацеї гірші, ніж сортові. Мені вони, ну, на рівні, то це точно, а можливо, навіть подобається і більше. Хочу прикупити таких ромашковидних ехінацей, тільки щоб вони були нижче. Познаходжу. І отут у нас кущик осоки Milk Chocolate. Виглядає краще, ніж той перший, але все одно не так, як ми вияснили, вони можуть виглядати, як ми побачили, які осоки в нас ростуть на дачі. До речі, тут кущик осоки пропав, і ми його переносили, пересаджували сюди. Але, ну, сподіваюсь, можливо, він наросте і буде такий, як і там. Не знаю, будемо бачити. Отут ще теж я привезла, посадила кущик. В нас в розсадничку в нашому були пару кущів на всякий випадок. І от вони, бачите, пригодилися краще, ніж ті, що зимували тут, але чекаємо, чекаємо наступного року. І нарешті мій улюблений міскантус, про той, що я вам казала, називається Morning Light. Для мене на даний момент він на першому місці серед міскантусів. В нього такі тоненькі-тоненькі листочки, довгі. Ну, висотою він зараз метр з хвостиком, без китиць. Не знаю, чи він заквітує, не бачила, як він квітує. Він в нас не квітував, в тому році він був, ну, невеликий, а в цьому році вже наріс краще. От, ближче вам покажу його листочки. Не знаю, чи сфокусується, бо дуже вони тоненькі. В нього є біла полосочка, так що можна вважати, що він і варігатний, і в нього такий колір сизо-салатовий. От так я би його назвала. Він не темно-зелений, не жовто-салатовий, а сизо-салатовий з таким голубим відливом. І він вже, бачу, пустив такі широкі ножки, певно, це будуть в нього квітування. Дуже сподіваюсь, дуже мені подобається. І тут у нас коври з живучки.
Позакривали землю. Бачите, от разом росте два вида живучки, зелена і така темна, і от видно разницю, а там ота з фіолетовим. Ну, це ж гарно. Напишіть, подобаються вам такі коври з живучок? На мою думку, краще, ніж гола земля чи бур'яни. А тут ми висадили свій ітопіон Бардзела. Не знаю, в цьому році були квітки не дуже великі, тому що був пересаджений, а на слідуючий рік зараз його підкормлю і сподіваюся, що він буде дуже великий і дуже гарний.